А зараз змінимо тему, поговоримо про ось таке рішення піти з Конгресу. Це вирішив Кевін Маккарті після того, як його усунули з посади спікера Палати представників Сполучених Штатів. Про це інформує видання «Політіко». За даними цього ЗМІ, про наміри залишити крісло конгресмена Маккарті заявив на закритій зустрічі республіканців. Питання щодо того, хто наступним очолить Палату представників, наразі лишається відкритим. Деякі республіканці вважають, що ніхто не зможе набрати необхідних двісті вісімнадцять голосів, аби замінити Маккарті. Ну і саме тому вони хочуть, аби деякі дисиденти, в лапках, відмовились від своїх дій, поки не стало занадто пізно. Ну і варто додати, що Маккарті звільнили третього жовтня, і це перший випадок, коли спікера Палати представників США усунули з посади через проголосовану резолюцію.
Раніше Дональд Трамп зацікавився місцем спікера Палати представників Сполучених Штатів Америки. За даними Політіко, сорок п'ятий президент Сполучених Штатів планує відвідати Капітолій наступного тижня і заявити про бажання отримати нову посаду. В ефірі Fox News Digital Трамп сказав, що погодиться на короткострокову роль спікера Палати представників. Мовляв, він хоче об'єднати партію, поки законодавці не ухвалять рішення про те, хто обійме посаду речника. Зазначу, що жодного разу законодавці ще не обирали спікера, який не був членом Конгресу, хоча технічно це не є конституційною вимогою.
Олександр Чупак, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, доєднується до нас, аби обговорити цю тему. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Та, отже, Дональд Трамп, спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки. Такий розвиток подій вбачаєте?
Імовірність цього, звісно, є, тому що більшість нині мають у Палаті представників саме республіканці, однак вона є доволі низькою. Чому так? По-перше, як бачимо, Кевін Маккарті був звільнений з посади спікера завдяки голосам демократів і восьми голосам республіканців, що означає, що ну, майже повністю це рішення було реалізовано завдяки голосам Демократичної партії. У випадку з Трампом ми можемо бути впевнені, що демократи дадуть абсолютний нуль голосів, то вони його не будуть підтримувати. А чи дадуть за нього голоси республіканці? Тут теж велике питання, тому що є різні групи в цій партії, особливо в Палаті представників сьогодні налічується безліч різних угруповань депутатів, які мають різні думки, і деякі з них мають доволі таки погане ставлення до Дональда Трампа. Чи зможуть вони всі разом об'єднатися, щоб дати ці двісті вісімнадцять? Це дуже велике питання, тому що їх зараз загалом у Палаті представників двісті двадцять один особа. Тобто, якщо хоча б четверо скажуть ні, то Трамп вже не буде спікером. Імовірно, що так і буде, тому що там є набагато більше, ніж четверо тих, хто не дуже любить колишнього президента.
Маккарті обрали з п'ятнадцятого разу в минулому році. Наскільки важко буде обрати наступного спікера?
Імовірно, що теж важко, але там є загалом такі фігури, як Джим Джордан із Огайо або Стів Скаліс із Луїзіани, які можуть бути компромісними. Побачимо, що буде у вівторок. На вівторок запланована е, рада партії для того, щоб обрати ту людину, яку вони захочуть висувати на місце спікера. Там же ж, швидше за все, будуть зібрані голоси за нього. І імовірно, що буде такого процесу, як був із Маккарті, уже не буде, тому що свого часу Маккарті, він, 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 він довгий час був і головою меншості, і перед тим головою більшості в Конгресі ще за часів Трампа. І його кандидатура була більш такою історичною, проти якої також історично виступали деякі люди. І, і те, що, те, що рік тому республіканці здобули більшість такою, такою малою кількістю голосів, в них буквально десять осіб більшості порівняно із, із демократами, це говорило про те, що, що той, хто стане спікером, в нього будуть дуже важкі часи, адже йому потрібно буде об'єднувати дуже різні групи, групи цих конгресменів. Сьогодні ж, якщо різні групи погодяться і підтримують, тоді так, тоді цього, цього не буде. І ми будемо сподіватися на це, тому що для України дуже важливо, щоб спікер був, для того, щоб, щоб Сполучені Штати проголосували за той бюджет, який повинен був стартувати ще з першого жовтня, але якого досі немає, щоб ми отримували допомогу, яка нам потрібна.
Щодо Дональда Трампа, хотів би до цієї особи повернутися, розглядати ось цю його таку заяву як елемент передвиборчої кампанії, яка, ну, де-факто, ми знаємо, починається тоді, коли закінчуються е, попередні вибори. От чи варто так на це дивитися?
Так, звичайно, Трамп – це особа надзвичайно екстравагантна. Якщо він має таку, таку можливість поговорити про те, що ось я стану спікером Палати представників, наведу порядок, зроблю так, що більше не буде суперечностей в моїй партії, то це, звісно ж, можливість для нього заявити про себе ще раз, потрапити на, на, на заголовки провідних видань. Тому тут нічого дивного, що Трамп це говорить. Чи, чи реально в нього є шанси це реалізувати, тут велике питання. Однак розмови про це будуть, хоча вже наступного тижня, з вівторок в середу, ми будемо знати набагато більше. Мало ймовірно, що Трамп стане спікером, однак імовірно, що, що, що якась частина республіканців в Конгресі будуть це рішення проштовхувати.
Пане Олександре, в нас буквально тридцять секунд. А наскільки ймовірно, що Конгрес виділить ту допомогу, про яку, як зазначають у ЗМІ, Байден буде просити безпрецедентно великий пакет допомоги у сто мільярдів доларів для підтримки України?
Ну, тут питань не буде, тому що в Конгресі більшість конгресменів, якщо взяти разом демократів і республіканців, то переважна більшість з них підтримують надання допомоги Україні, тому тут без проблем. Тому більше питання до того, коли вони ухвалять бюджет на двадцять третій — двадцять четвертий рік, і щоб ця допомога була реалізована. Тому тут важливо обрати спікера і мати бюджет, а потім вже голосувати допомогу.
Ну так, це питання найближчої перспективи. Дякуємо. Олександр Чупак, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, з нами на зв'язку.